Шлях до мрії – це з град бідності в стан достатку. Зрозумійте, що спочатку ми створюємо собі стан, а потім знаходяться факти. Тобто спочатку ми відчуваємо себе багатими, а потім приходять докази, що ми насправді багаті. Тобто ми починаємо бачити, що там нам дарують більше подарунків, що ми попадаємо на акції, що черги розходяться, що нам роблять компліменти, ми стаємо кращими і кращими щодня. Тобто це все вібрації уже багатія. І ми з вами проговоримо, як потрапити, як уже почати переходити вже сьогодні із того стану, де ви зараз є. Що ви можете зробити вже сьогодні. Так. І проведемо медитацію. І так, перша частина. Перемога внутрішнього бідняка равно це стати щедрим. Як перемогти внутрішнього бідняка? Це стати щедрим. І ви це можете почати вже сьогодні. Перемогти жадібність не тільки в грошах, а в усьому. Компліменти. Ви помічали, що багаті люди, вони щедрі на все. Вони щедрі на посмішку, вони завжди посміхаються, вони завжди раді вас бачити. Вони завжди говорять вам добрі новини, гарні слова. Вони щедрі в грошах, в компліментах, в чайових, зв'язках, коментарі, вчинки, емоції, гроші, добре слово, спілкування, подарунки. Всі багаті стали саме завдяки щедрості. Ті багаті, які мають гроші, ну, тобто деякі політики там чи олігархи, вони мають гроші, вони просто забезпечені грошима. Але вони в більшості нещасні люди, які мають гроші. Я думаю, ви знаєте таких. Тому починаємо, давайте одразу. Ставте зараз, уже зараз починайте ставити коментарі цьому відео, лайки, репости. Почніть вже зараз переходити в стан багатія, створювати карму достатку. Робіть ремікси цього посту, щоб якомога більше було багатих людей, а у вас була можливість відпочивати з такими самими, як і ви, багатими друзями. І так, поїхали. Перше. Пропрацювання внутрішнього бідняка. Хто такий внутрішній бідняк? Це той, хто всередині